But she sweeps it right under her hair. She's well respected.
Ну, бачите, містечко таке просторне. Три полоси руху. Клумба посередині гарна. Так, ну що, зараз буде кілечко. Кілечко, кільце. Воно указчик на пароми. У них тут пароми, до речі, є. Так, дивимося на знак. Бачите, мені можна тільки з того ряду, на якому я їду. Прямо. Ні наліво, ні направо нельзя. Ще й уступи дорогу. Тормози, малышка. Отут хлопці бистрі, литовські. А що ж мені робити? Треба чекати. Нічого не зробиш. Вони їдуть та їдуть. Включу ще їм поворот на всякий случай. Бо тут мені треба з цього першого ряду туди зразу в другий. А вони по другому їдуть і їдуть. Може, якось так спробуємо. Зараз, ну, начебто я не знаю. Ніхто мене в житті тут не випустить, якщо я не цей. Не висуну п'ятак. У них кільце здорове, я не встигаю і п'ятак висунути, а вони вже тут на кільці. Ну все, поїхали. Оце наконец-то. Шанс у мене получився. От такі кольця. Воно то просторно, хорошо для фури, але виїхати, бачите, дуже складно було. Так, тепер тут на з'їзд. Дивимося в зеркало, щоб ніхто не підліз. І поперли, поперли. Ага, опять, бачите, мені не можна в правому ряду їхати, тільки в середньому. Отакі в них тут правила в Клайпеді. І це правильно. Я взагалі вважаю, що це фурам посередині саме воно. Справа, вон, бачили, автобуси там всякі.
Gerą rytą, 11 įpusėjo minutė 10 valandos, tariu jums iš Vilties miesto studijos.
Зліва самі бистрі їздять. А фурам їм не треба ні зупинятись, нічого.
Sveikinu jūs visus, linkėdamas viso ko geriausio, kas galite, galbūt dar prie kokios kavos puodelio ar jau prie kavos puodelio, jeigu jūs kur darbe, kas vairuojate, tai žinoma, neatitraukite akių ir laimingo jums kelio, kas kur bebūtumėt, neskubėsiu, jeigu galit, skirkite vieną kitą minutę tokią ramybės keliolikai minučių mūsų radijo gamoje iš Vilties miesto studijos.
Їм просто проїхати, доїхати. Отак от ми і їдемо. Вон червоний. Так, на червоному нам треба наліво. Дивимося на знаки. Дивіться, по-перше, тут он заборони наліво чи що? А, це наліво отут, між клумбами. Між клумбами мені не треба. А отут мені треба наліво, а у них що тут, заборона чи що?
Kas turite Facebooką, susijunkite ir pasigėrėkite. Štai jau dabar man padeda šį rytą Augustas ir nuostabus puikus vaizdas.
А як мені буть? Якщо мені сильно треба?
Pastelinių spalvų jūra, kuri susilieja dangui, susilieja horizonte su dangumi, net nesimato net ribos.
А не можна було наліво знак. А що може? Щось може можна якось трошки по-другому. А ну включимо аварійку.
Vienišas lyg tai sakytum tas molas šiaurinis, tačiau ir juo jau iš pat ryto porelė neskubėdama sau eina sutikti ryto.
Не можна, блін, наліво. Прикинь. А як же мені тоді їхати, якщо не можна?
Gėrėkitės, gėrėkitės jūros pastelinėm spalvom. O po to, kada iš studijos prasidės transliacija, galėsit pasigėrėti ir mūsų tą dangės upelių.
А прямо мені не треба.
Tai lygus paviršius. Kaip nebus šiandien lygus paviršius, kad tas vėjas toks tinginys absoliučiai, na, visiškai, ar užmiršo, kas pakeltis, kaip užmigo, ten tie septyni broliai miegantis, taip ir užmigo.
Так, ну значить треба вернутися, а по кольце теж не можна було наліво. А як же мені туди попасти? Поїдемо ми таки наліво, тому що, хлопці, я не знаю, другої дороги нема.
Dvelkia kažkur nuo jūros porą metrų per sekundę ir viskas, ir nieko jisai čia.
Там знак прям висить.
Šiaip, žinoma, rugsėjo 11 atsikėliau aš iš ryto ir galvoju, na, ta rugsėjo 11, kas čia tokia diena, atsiverčiau elektroninį kalendorių, žiūriu, nieko, tuščia, na, rodo, kad dienos mes 13 valandų.
Другої дороги немає, там не можна було наліво. А, тут треба. А, там он теж бачу, що не можна наліво.
Ir vis tik tai rugsėjo 11 po to, ar nesugrįžta atmintis, kai prisimeni tą siaubingą dieną, kada mes žiūrėjome internetu vaizdus, naujienų portalai, naujienos transliavo iš viso pasaulio ir negalėjom patikėti, kas vyksta, kada mes matėm lyg tai Holivudo filmą, kas vyko pasaulyje.
Ну це катастрофа. А якщо надо? Значить, поняв, розвернемося і поїдемо по-другому. Ми тут просто розвернемося. Наліво не повернемо.
Turiu omeny brolius dvynius, tuos pastatus, kurie tuo momentu buvo ir ne tik jie atakuoti teroristų.
Візьму так лівий ряд, щоб мені не підлазили. І розвернусь.
Na, neramus tas pasaulis iš tiesų.
Ну не поїду, хлопці. Отак от буває.
Jie buvo rugsėjo 11.
А його УВД, а у них там знак висить.
Na, o aš daug ne tuščiažodžiaudamas ir negražbyliaudamas, laukdamas, kol studijon įeis brolis Benediktas, šiandien sudariau dainą Pauliaus Kuliešiaus Kelionė.
Вам добре видно, що не можна туди нам. Прийдеться щось робити. Щось мутить.
Va, po to prieš dainą brolis Benediktas, o dabar greitai vienu kitu žiūrim, kas vyksta mūsų šiandien Padangėje.
Є шанс, хлопці, зараз на кільці повернуть направо і поїхати по паралельній дорозі. Ну, правда, ось вони теж тут малюють, дивіться.
Dienos minėjom, turime 13 šiek tiek daugiau valandų, dar ne lygiadienis, dar ne rugsėjo ekvinokcijos taškas, kaip dainuodavo anuomet Stasys Povilaitis.
Два знака, що правий ряд не можна. Ну подивимося, чи там можна буде повернути мені. Так, чи можна буде мені там повернути на кольце направо?
Rugsėjo ekvinokcijos taške.
Там паралельна дорога є.
Su temperatūriniais svyravimais šiandien vietomis viskas naktimis 12-13 laipsnių įtūpio, dienomis 21-23.
Можна про ній прошуршати. Якщо щось не буде там заборони.
Taip ir siūbuosim artimiausias kelias dienas.
Ага, вони рекомендують прямо грузовикам.
Tiesa, giedros tos dienos, jokių debesų, jokių lietų, nors laukiam tie artimiausi, o už tai šios trys dienos jau ir paskutinės vasarėlės dienos.
Ну якщо мені треба наліво, я розумію, що ви рекомендуєте, але я не хочу рекомендацій ваших. Чи можна направо тут? Не можна.
Po to jau atvėsiau tik apie 25 savaitę.
А що робить? Ну там далі є ще одна дорога, в принципі.
Kita savaitė meteorologas Žmonėms
Остання вже. Якщо по тій останній дорозі ще не можна,
paskutinius perkūnų griausmus ir panašiai.
то я вже не знаю, куди їхати.
Na, o dabar
Якщо там не можна. Тут не можна, теж он знак. Їду на останню дорогу, хлопці. Якщо там не можна, я вже туди поїду, бо я вже все виповнив.
Studija.
Я всі паралельні дороги перевірив, так сказати. Зараз ми з вами подивимося.
Buongiorno, buona gente.
Тут три дороги було паралельних.
Gerą dieną, gerieji.
Найкоротше мені було поїхати туди, як я їхав. Але ви бачите, що робиться.
Būkite Dievo palaiminti, būkite laimingi.
iGO дозволяє.
Pradedame naują dieną, kurios niekada gyvenime daugiau nebepakartos.
І більш ніхто не дозволяє. А знаки забороняють. Не знаю, ну спробуємо. Щось спробуємо замутити.
Kartu su manimi ištarkite: aš esu.
Не хочеться під знак їхати, все-таки Литва.
Aš esu daugiau negu mano profesija ir tėvų išrinktas vardas.
Можуть мандат виписати.
Aš esu.
Мандата ой як не хочеться.
Aš esu kažkas daugiau už muziką, daugiau už mano miesto status.
Так, отут на цьому перехресті треба якось мені направо буде повернути.
Aš esu Dievo vaikas, brangesnis už turimų
Що тут малюють? Що тут малюють? Так, направо. Двіжняк, ладно.
Mylėkime vieni kitus, kaip myli Dievas. Jis myli mus besąlygiškai.
Сюди. Так, а тут нам треба би повернути буде направо.
Ir kiekviename iš mūsų švyti jo gyvybės liepsna.
Тут я вже по-любому, наверное, поверну направо, бо я не знаю, куди ще тут можна їхати.
Medituokime,
Як буде тут знак, уже не буде тут знака.
branginkime kiekvieną žmogų. Širdimi apkabinkime sakralią jo gyvenimo istoriją.
Провіримо.
Praėjo 22 metai nuo Niujorke įvykdyto kruviniausio teroristinio išpuolio Amerikos istorijoje.
Так, а тут треба мені направо. На цьому кілечку.
2001 metais rugsėjo 11
Ну, поки заборони немає, хлопці. Дивіться, поки немає заборони.
įvykdytos atakos nusinešė beveik 3000 žmonių gyvybių.
Це вже мені подобається.
Tik primenu, kad gelbėjimo 500 Niujorko pėstininkų ir 80 policininkų.
Це вже мені подобається. Це вже мені подобається.
Tarp jų, tarp žuvusių buvo ir kapelionas Pranciškonas.
Так, а тут не буде мені вузькувато.
Ten, kur anuomet stovėjo dangoraižiai, dabar pasaulio prekybos centras 2014 metais iškilo naujas, vienas pasaulio prekybos centro dangoraižis, gavęs laisvės bokšto lyderių vardą arba Smito dangoraižis.
Зараз подивимося, як тут з цими ремонтами їхніми. Так, повертаємо. Хоп, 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 якраз в притірку, хлопці. В притірочку зайшов. От, значить, кудою у них можна їхати.
Tai aukščiausias
Pastatas Amerikoje.
Отаке буває, хлопці. Таке буває.
Bet šią rytmečio nuotaiką leiskite man Trigonos poeziją.
Вона все рівно мене щось не веде його сюдою. А якщо її попробувати поставити зараз проміжну точку, поки червоне світло.
Deja, turiu paskutinį knygos aukojimo giesmę suti.
Подивіться, що з цього вийде. Може, там якийсь мостик забороняючий, може, там ще щось.
Papuošiu aš tave savo pralaimėjimo vainikais ir grubiu.
Того вона сюди не хоче вести. А нам треба ж знати, чи нема там мостика.
Aš neturiu jėgų tų pralaimėjimų išvengti.
Чого ти?
Tikrai žinau, kad mano išdidumas bus palaužtas, kad gyvenimas manasis didžiam skausme sutraukia savo kad nualinta širdis, tarsi tuščiavidurė nendrė, taip kūkčios dainomis, jog net akmuo pravirs.
Що ти тут видумуєш? Хоче вона щось сюди вести, да? А ні, повела, хлопці, повела. Без проблем.
Tikrai žinau, kad 100 lotoso vainikai ne visada bus susiglaudę ir jų vidaus jonyne bus atidaryta.
Все, тепер мені не страшно. Тепер мені не страшно. Отак, хлопці, і треба дуже завжди з цими знаками оце не балуватися.
Išmėlynomi dangų, pažvelgs akis ir tyliai pasikvies mane.
Якщо все-таки знак висить в Європі, то треба шукати путі об'їзду.
Ir nieko nebeliks mirti ir mirti priimsiu aš pati.
Тому що можна заїхати в халепу або на штраф. О, навіть ось знак, бачите, мені рекомендує прямо. Коли такий знак, це вже значить, ви супер молодець.
Kada paleisi vairą, tai žinosi, kad atėjo laikas jį paimti.
Так, а от червоний, так тут треба ставати. Тільки я не в тому полосі їду прямо.
Ką reikia padaryti, akimirksniu bus padaryta.
Це вже я, звісно, не супер молодець.
Beprasmė ši kova.
Це вже я не супер молодець, трошки порушую.
Todėl tegu paleidžia rankos vairą, tyliai tęsti savo pralaimėjimą širdyje supraski, kad tavo laimė tylutėliai glūdėti ten, kur tau paskirta.
Ну, зараз ми зробимо ось так, поки там нікого немає, щоб не порушувати. Проїдемо перехрестя з цього ряду. Все як має бути. Ну а що ти зробиш?
Kiekvienas silpnas vėjo dvelksmas užpučia manuosius žibintus ir aš mėgindamas įžiebti juos, pasaulyje vėliai viską pamirštu.
Я з цими заборонами трошки відволікся, таке буває.
Tačiau šį kartą būsiu išmintingas ir pasiklojęs gultą ant grindų, tavęs aš lauksiu tamsoje.
Так, ну що, хлопці, не буду вам уже довго знімати, тут уже все має бути нормально. Якщо що, включимося на митниці. Заборони об'їхали. Приїхав я на митницю, здав документи, треба чекати. Якось тут не швидко, я дивлюсь на цій митниці. Митник, правда, якийсь попався. Щось він слабо розумів, що від нього хочуть. Декілька разів брокеру дзвонив, розказував йому. І тот саме, що робить, вказував, що, як. Узнав, в чому затримка. Затримка, хлопці, в тому, що немає радіаційного сертифікату. Тобто ці брикети привіз, а відправник не дав радіаційний сертифікат.
І без нього в Литві, як би мені не хотілося і всім іншим, не розмитнять цей вантаж. Тобто, якщо там є радіація, то литовці таке не куплять. Пошлють в одне місце та й все. Но наші підприємці українські щось рішають. І начебто десь вони візьмуть цей радіаційний сертифікат, вишлють його по пошті. Я віднесу його, а верні не так, вишлють його, мабуть, зразу брокеру. Брокер його там предоставить на сайті, загрузить, подасться. Якщо все буде добре, то мені скажуть, іди на митницю. Оте приміщення. І тільки тоді я закінчу розмитнення. А так буду сидіти, чекати, коли зроблять цей сертифікат. Не знаю, що я там дочекаюсь. Стою ось так, отут коло мене, бачите, скільки стоїть контейнеровозів. По суті, це така просто рама. Зверху ставиться контейнеровоз і кріпиться отакими штуками, щоб контейнер не злетів, вон там вздовж усього борта. Тут порт, рядом ТТ-Лайн. Прямо коло митниці, рядышком порт ТТ-Лайн там плаває. А тут ще один є порт, там де от понт я блукав, там теж був порт, прямо як ви поїхали. Таке портове містечко. То тут багато, а вон сам контейнер стоїть. Хлопаки, все по схемі. Чекаємо далі. Вже ж надоїло мені вам розказувати, що я все время чекаю. Але кажу, як є. Пройшло вже 8 годин, я далі сижу. І зробили вони сертифікат радіації, а тепер ще таможня щось не дуже їм вірить, я так поняв. Після того, як вони так довго його робили, чи щось може їм визиває підозру, і вони запросили дополнительну експертизу цих брикетів. Дополнительну експертизу. І коли вони її проведуть, я не розумію, що за експертиза. В общем, брикети приїхали, але щось литовці їх не дуже хочуть. Щось у них визивають підозру наші брикети з Житомира. Так, скоро вже буде дев'ятка, ще година, я вже тут дев'ятку відстою. Ну добре, далі отзвітуємо. Доброго ранку, хлопці. Розмитнили мене сьогодні на наступний ранок. І тепер я їду на вивантаження. Бачите, тут який туманчик. Туманчик. Вивантаження в мене теж в Клайпеді. В Клайпеді мене розмитнили. І вивантажусь теж тут. Що цікаво? Що цікаво, що тут у них багато світлофорів. І тут багато є таких радарів, які фотографують на червоне світло.
Тобто, я таке бачив в Німеччині, ну ще оце в Литві. Оце перший раз. Не думав, що литовці таке можуть устраювати, а стоять радари. Хоча його їх не бачить тут. Це в Клайпеді по об'їзній, це де грузовики можуть. Бо тут більше вони ніде не можуть. Вони можуть тільки на порт через центр їхати, а потім по цій об'їзній, по якій я зараз їжджу. І тут є світофорчики такі. Ще в Голландії я бачу такі світофори, які фотографують на червоне світло, якщо проїхав, щоб не їздили. А що кажу, тому що нам на грузовиках, ну, тяжко. От ти їдеш, їдеш, і ти перед носом клац, червоне. У них же тут не так, як у нас. У нас отчёт времени йде, у нас там моргає зелений, потім жовтий, потім аж червоний. А у них ні, у них оце червоний, зразу жовтий, зелений, ой, червоний, кажу, зелений, зразу жовтий, червоний. Ну, клац, все, що хочеш, ти роби. А ти отак на скорості під'їжджаєш. Того, коли такі світофори, то я їду кілометрів 30-40. От вони пишуть 70. Ні, я не їду 70. Якщо я буду їхати 70, я в житті не зупинюся на червоне світло, якщо воно перед носом заморгає мені. Ну, такі справи, хлопці. А що по вантажу? Що так довго? Отож запросили ту експертизу, щось вони експертизу начебто зробили, щось там порішали. І все, і все. Ну, бачите, вже моргає. Ну так то я зупинюсь, я йду 40, ще й воно чорті де заморгало. А якби заморгало прямо перед самим носом, то що ти зробиш? А этот тебя клац, радарчик. Вот такі діла. Ну все, поїхали на вивантаження. Тут туман, все по-взрослому. Так, приїхав я на вигрузку, але трошки промахнувся. В общем, на Google картах показує мені, що є компанія Wood Waterhouse. Якось так. А в мене написано компанія на вигрузку Wood Bioma. Ну, дивлюся, на території більш нема нічого такого з назвою Wood. Я ж везу паливні брикети. Ну, я сюди і намилився на Wood Waterhouse цей. Дивлюсь, тут ще дрова, а в мене ж з досок ці паливні брикети. Я сюди чик, зразу до цього дядька, клац, мац. Кажу, вигрузка. Він щось дивиться, та ні, каже. Я кажу, ну а як ні, а куди? Він каже, який адрес? Кажу, 86. А він каже, та в мене 82. Кажу, о, блін. А що ж мені робить, кажу. Не знаю, може, там по кругу можна об'їхати. Ну я не буду ризикувати, а вдруг нельзя. Я пішком не ходив, не дивився. Зараз тут розвернемося. Назад здамо, та й нормас.
Ну і цей. Він каже, піди туди попробуй. Я пішов туди. Дивлюсь, якийсь шиномонтаж, щось якийсь сервіс грузовиків чи що, думаю. Этот самий. Не влізу чи що. Щось якось тіснувато трохи. Ну ладно. Та назад уже не здавав, щоб там не клац мацнуть. В принципі, мені тут хватить вивернутися. Наверное, там все-таки по кругу можна було проїхати, но. Ладно. І тут розвернулись. Так, ну що, от бачите, впереді здання воно, ото там. Тільки треба з тилу заїхати. Бо я зайшов зразу, а зразу номер не пройшов. Ох, гарчить машинка, гарчить. На низьких оборотах. Так, і що нам тепер? Можна через легкову заправку, стоянку, але ми не поїдемо. Ми поїдемо як прилічні. Оце литовський підход к промзоні, хлопці, бачите? Литовський підход. Що вони там сигналять щось? Асфальтик. Новенький. Все новеньке. Все чистеньке. От сюди, бачите, автосервіс. Я приходжу, думаю, які тут топливні палети, куди їм? Думаю, може хіба що в буржуйки топить будуть. Та це, заказали на зиму чи що, фуру палет, щоб топить буржуйкою. Не поняв, думаю, підходжу до них, вони там колеса крутять. Кажу, що там? Хлопаки. А мені от сюди, хлопці, оказується. Тут ще в них мойка ось. Тут все по-взрослому. Можна і помитися, і відремонтуватися, і вигрузитися. Ну, мені вже дали 42-гу рампу, але суть в тому, що мені ж треба ремні розв'язати. І у мене не те саме.
Не дали добро на вигрузку. Зараз подивимося, може, я під рампу стану і буду ремні там розв'язувати. 42, да? 38, ось 42. Между колес чи що? Між колес мені рампу дали. Ще якась доска оця, вона тут. Я б так хорошо під'їхав би під це. Хоча тут місто валом. Можна і так зробити. Колес понаставляли. Бачите, який тут движняк у них по території сумасшедший. Так, потихенечку зараз ще вернемося, підламаємо чуть вправо. А тепер дивимося на лінію, рівненечко. І чуть-чуть підламуємо. І вертаємося, тому що сильно не треба мені тут ламати. Чуть-чуть підламали. І вернулися. І ще чуть-чуть. І вернулися. Оп. Отак я, наверное, і стану. І піду знімати ремні, хлопці. Отакі діла.